4 квітня у Луцьку стартував чемпіонат України із волейболу серед дівчат. До обласного центру Волині з'їхалися 17 команд із різних регіонів України. На відкритті побувала Ольга Яцюк.
5 днів триватиме запекла боротьба за лідерство у волейбольній дитячій лізі серед дівчат 2008 року народження, де за звання кращих змагатиметься 17 команд, в тому числі і дві збірні Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Не з порожніми руками прийшов привітати волейболісток голова обласної ради, президент Федерації волейболу Волині Григорій Недопад. Побажав перемоги найсильнішим і кожній команді вручив волинський сувенір.
У нас постійно проходять змагання з волейболу, і діти – це дійсно наше майбутнє, як сьогодні сказав вже головний суддя змагань, це ті, які можуть себе вже показати в наступних Олімпійських іграх. Не дивлячись на ту війну, страшенну війну, яка є на території нашої України, продовжуємо перемагати на спортивних майданчиках. Дуже важливо, звичайно, щоб на Волині були не тільки змагання дитячого, підліткового рівня, а й змагання загальноукраїнського рівня.
Бурхливі оплески команд викликали неймовірні виступи юних вихованців секції спортивної акробатики обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Сьогодні розпочалися ігри першого етапу, де команди розділені на три підгрупи і зіграють за коловою системою, аби визначити дві найсильніших для продовження боротьби за головні нагороди. Порадували обидві луцькі збірні, обігравши у своїх перших матчах суперниць із Житомира та Чернівець.
Першу гру ми зіграли з містом Чернівці. Гра нам вдалася дуже добре. Ми виграли з рахунком 2-0. Вони старалися дуже сильно, по них було видно, але в нас була трошки краща підготовка. Самими сильними суперниками для нас я вважаю Білу Церкву, місто Київ. В них дуже сильні подачі та нападаючі удари. Але ми постараємося і будемо дуже хотіти виграти.
Дві команди з обласної спортивної школи розпочали з перемоги. З перших очок захватили лідерство і показали свою, знаєте, таку спортивну майстерність, впертість на своєму бойовому спортивному характеру. Тренери приклали максимум зусиль по підготовці до чемпіонату України дитячої ліги. І, звичайно, сподіваємося, що наші дві команди будуть в фінальному дні на п'єдесталі з нагородами.
Вперше у Луцьку дівчата з Вінниці радіють, що на старті змагань їм вдалося виграти обидві партії у волейболісток із Чернігова, тому боротимуться до кінця.
Суперники доволі непогані, але сьогодні перемогу взяли ми в цьому матчі. Ми очікуємо перемогти знову цю гру, і ми їхали з дуже гарним настроєм. На перемогу очікуємо.
Головний суддя змагань Віталій Яцик зізнається, що в Україні на сьогодні є дуже велика конкуренція між командами. І тут зібрались найсильніші.
У нас зараз попередньо вже заявилось більше 150 команд. Це в важкий час війни, це дуже багато. І це дуже добре, тому що в наших дітях є розвиток, є перспектива. По першій грі хорошу гру показала Калинівка, Авангард, Вінницька область, також Біла Церква, Ваша обласна ДЮСШ Луцька також непогано, гарно вразили.
Змагання триватимуть до суботи. Тож шанувальники волейболу мають змогу побачити цікаві ігри, котрі відбуватимуться в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі, та підтримати свою команду. Найгарячіше буде 8 квітня, де і визначать чемпіона України серед дівчат 2008 року народження. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.